Пурум-пум-пум, добрий ранок. Так, це маленьке оновлення для каналу і для Ютубу. Я хочу поновити інформацію по бітку, стратегічну нашу, тому що воно почало працювати. І ми пробили рівень, про який я казав, 27 300 зону. Ми його прошили. Давайте я трохи приберу свої картинки тут, щоб нам було добре бачити. І так, ми пройшли крізь зону 27 300, 27 200. Що має відбуватися далі? Глобально я все ще очікую рух у область 26-25 тисяч. Тобто ми маємо спуститися десь ось сюди. Так, знову ще 40 видалимо. Десь у зону 25-26 тисяч ми маємо прийти. Це оця область. І ми маємо прийти сюди. Яким саме чином? Скоріш за все, ми маємо відретестити рівень 27-27 300. Тобто, по правилах, коли ми пересикаємо, перетинаємо якісь значущі рівні, ми маємо відретестити всю цю історію. Як це відбувається? Це відбувається зворотнім рухом. Тобто ми маємо якось піднятися вгору, стукнутися і знову піти вниз. Зрозуміло, що ця лінія, яка у мене накреслена, намальована на рівні 27 372, це не зовсім лінія, це скоріш область, скоріш зона. Тому ми можемо вийти трохи вище цієї зони і піти вниз, ми можемо не дійти до цієї зони і піти вниз. Але мій основний план – це рух в зону від 24 до 26 тисяч, оцю область, де я буду закупатися. По ряду відкладених ордерів, які я публікував декілька днів тому, вже були спрацьовки. Я пізніше сьогодні або на вихідних опублікую, що там спрацювало, що не спрацювало, і буду готувати новий кеш для закупівлі, якщо провалимося. Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні, тонкий ринок. На тонкому ринку можливі коливання І можливий сильний імпульсний рух як у сторону зростання, так і в сторону зниження, тому що мало трейдерів, мало об'ємів, мало капіталу на ринку. Враховуючи, що вихідні попереду, ми можемо сходити у цю зону, питому зону, про яку я кажу, можемо сходити навіть без ретесту зони 27 200, 27 300, але це не дуже вирогідно. Якось так. Чекаємо і трохи нижче починаємо активно відкуповувати позиції для подальшого руху вгору. Всім bye!